Дітки, сьогодні я пропоную погратися в гру, яка називається «Що кому до смаку». А розмовляти ми будемо про тваринок та їхню їжу. Ось до нас завітав песик. Він знаходиться з лівої сторони. А з правої сторони ми з вами бачимо їжу, яку можуть їсти тваринки. Я вам зараз буду називати, а ви повинні вибрати саме ту їжу, яку їсть песик. Ну що ж, почали? Капуста, кісточка, травичка, риба, зерно, морква. Що з цих продуктів їсть песик? А тепер виберіть те, що їсть котик. Що він їсть? Капусту, кісточку, траву, рибу, зерно, моркву. А ось і білочка до нас завітала. Що ж вона їсть? Капусту, горіхи, травичку, рибу, зерно, моркву. Що їсть корова? Капусту, моркву, горіхи, рибу, зерно чи сіно? А що їсть ведмедик? Малину, капусту, траву, гарбуз, зерно чи кісточку? А що ж любить їсти лисичка? Рибу, моркву, травичку, гарбуз, зерно, гриби? А що любить їсти коза? Зерно, м'ясо, капусту, рибу, жолуді, горіхи? А вовк, що він любить їсти? Малину, м'ясо, моркву, рибу, зерно чи гриби?